Ну і про роль Telegram у офіційних комунікаціях зараз е, говоримо далі, а також про те, чи безпечно користуватися застосунком, говоримо з експертом Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Максимом Віхровим. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Максиме, не знаю, чи чули ви попереднього спікера, а поки ми говорили з, із ним, то я подивився, скільки все-таки підписників мають офіційні органи влади у Telegram. То як мінімум Telegram Зеленського, президента України, там понад сімсот тисяч користувачів стежать за його дописами і сотні тисяч за дописами Верховної Ради, не говорячи вже про голів обласних військових адміністрацій. Зараз майже кожен орган має якусь свою веде свій канал у Telegram. Наскільки це правильно і наскільки це безпечно, як ви гадаєте?
Ну, я гадаю, що ми можемо говорити про об'єктивні факти, а не про там судження окремих людей, зокрема мої судження. Як вже говорив попередній спікер, існує достатньо причин вважати Telegram дійсно небезпечним. Небезпечним для користувачів і небезпечним для державних інституцій, які використовують його як інструмент комунікації. А, і мова тут не тільки про те, що Дуров має російське походження, а йдеться про, по-перше, захищеність Telegram від сторонніх втручань, а в даній ситуації ми говоримо про російські спецслужби. Є доведені факти, що навіть видалена переписка з секретних чатів Telegram, вона а, раптом стає доступною для спец... російських спецслужб. Тобто є питання, наскільки Telegram убезпечений від зовнішніх втручань. Це перше. А по-друге, є також питання до фінансування Telegram, тому що якщо ми подивимось, наприклад, на криптовалюту Тон, яку запустив Дуров, це криптовалюта Telegram, то її інвесторами є, ну, наприклад, Роман Абрамович. Людина, скажімо так, не дуже... з, з, з не дуже безсумнівною репутацією в тому, що стосується зв'язків з Кремлем. От. І якщо ми подивимося на, також на фінансування самого Telegram, то там є чимало арабських фондів, які мають довгу історію спів-, фінансової співпраці з Російською Федерацією. О, тобто тут є теж питання, які би вже змусили насторожитися дуже багатьох. Ну і, власне, те, що відбулося вчора, коли Telegram заблокував низку чат-ботів, зокрема нашої розвідки, ес бе у, от, і не надавши при цьому жодних офіційних пояснень своїм діям.
Тобто, що ми, що ми мали вчора? Неофіційний представник, анонімний представник Телеграму дав коментар західним ЗМІ, в яких послався на якусь помилку. Але ми ж розуміємо, що це не є нормальною комунікацією, і на нас немає жодних гарантій, що таке не повториться знову, і що це буде шатдаун, скажімо так, на, на кілька там годин, на добу. І, але наступного разу це може бути повний шатдаун, безстроковий і так далі. Тобто це є дуже вразлива річ, абсолютно.
Пане Максиме,
І те, що так.
я пригадую, з дві тисячі дев'ятнадцятого року дуже активно представники саме влади згадували Telegram, потім почались оці всі скандали через анонімні телеграм-канали а-ля Джокери і якісь подібні. Це фактично викликало величезну хвилю зацікавленості в українців саме цим продуктом. І багато людей долучилися саме тоді от, до Телеграму, і його вже тоді почали використовувати як якусь платформу для комунікації. Повномасштабне вторгнення просто масштабувало всі ці процеси, і всі фактично полізли в Телеграм. Чи можливо зараз от ту кількість людей, ми говоримо про мільйони, можливо, навіть десятки мільйонів українців, перевести на якусь іншу платформу більш безпечну, припустимо, WhatsApp?
Я би поставив питання інакше. Я би не говорив про бажання людей, про те, до чого вони звикли, а про те, що конкретно треба зробити, виходячи з міркувань національної безпеки. Так, дійсно, Telegram, він функціонально зручний, і ми розуміємо, чому багато людей ним користуються. От, але якщо є об'єктивні вразливості, якщо є об'єктивні підстави вважати його небезпечним, критично небезпечним, тому що це фактично та критична інфраструктура, вибачте, а, ось, та та, яку ми не контролюємо і не знаємо її поведінки. І, от, і відповідно, якщо потрібно обмежити використання Телеграму в офіційній комунікації і так далі, то це треба зробити.
Окей. Як це має бути?
От.
Це має бути рішення ер ен бе о, це має бути приклад умовно президента чи офісу президента і всіх його підлеглих перейти, наприклад, в іншу платформу, там Viber, WhatsApp чи будь-куди, і закликати публічно про це.
І, на мою думку, коли йдеться про проблеми національної безпеки, тут потрібно говорити з суспільством не скільки мовою прикладів, скільки вживати конкретних заходів. Ну, знаєте, якщо, наприклад, в продаж поступила там партія якихось неякісних продуктів, то її вилучають. Її спочатку вилучають, а потім уже пояснюють, чому так сталося і так далі.
Так, хто це має зробити?
Зрозуміло, що комунікувати з суспільством треба, ну, обережно, чемно, коректно, і, е, але вже дуже багато зроблено для того, щоб пояснити небезпеки, потенційні небезпеки Телеграму.
Так, пане Максиме, питання те саме.
От. І тому, якщо відповідними, так,
Хто це має зробити? Ну, хто від влади має це зробити?
показати хороший приклад, скажімо так, мають всі. Тобто, якщо буде певне рішення прийняте відповідними органами, там це може бути ер ен бе о і так далі, о, то ясно, що це рішення має виконуватися, і, вибачте, ну, перші особи держави, її представники, її обличчя, вони також мають продемонструвати, що дійсно це рішення виконується, але інакше і не може бути насправді.
Угу. Зрозумів. Пане Максиме, дякую за те, що долучились до ефіру. Максим Віхров, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Говорили ми з ним про безпеку Telegram і про те, чи варто взагалі державним інституціям та окремим чиновникам вести свої телеграм-канали і перейти, можливо, в якісь інші месенджери.